У новому випуску програми «Спробуй наживо» учасник, для якого виступ під живий супровід не новинка.
На весіллях?
Колега.
Колега Лабух, так? А ти на весіллях співав чи ти, може, інструментом якимось володієш?
Володію акордеоном, ходжу теж в музичну школу.
Акордеон у програмі не звучатиме, але буде чимало різних пісень.
Новорічний сон, новорічна ніч, мов ясна зоря, що летить навстріч. Новорічна ніч, тільки я і ти, і сніги на усі світи.
Але оберемо для виступу з оркестром одну, яку дізнаєтеся 5 лютого в неділю об 11:50 та о 20:00. «Спробуй наживо» – програма щирої музики.